У сьогоднішньому відео з вами порозмовляємо про цей автомобіль, а саме Mazda CX-5, 2013 рік, чистий, 166 оригінального пробігу, на механічній шестиступеневій коробочці передач, 2.2 дизельний двигун, 129 кВт, 175 кінських сил. На, можна сказати, максимальній комплектації, в гарному кольорі, як бачимо, сіренькому. Ну, я думаю, вам все сподобається. <clears throat> Поїхали. Попереду, що ми бачимо? Легкосплавні 19 диски, на літній гумі тут 22 рік, позаду гума 21 року. От такий от колір, сірий металік, топові біксенонові фари, які мають управління дальнім світлом, парктроніки, попереду туманки. Йдемо сюди. Оригінальне скло не замінювалось, камера, асистентів, всі можливі сенсори, що там Mazda ця модель придумала, все тут є. Далі люк. Бачимо над вітровим склом жодного пошкодження, жодного сколу, нічого немає. Йдемо по колу, подивитись стан. Значить, на передньому бампері, якщо бачите, там йде дві таких подряпинки, одна під парктроніком, де туманочка тут в цій зоні незначних. Далі отак виглядає автомобіль збоку. Дуже красиво, особливо ці диски доповнюють, колір красивий, авто <clears throat> затемнення заводське. В дзеркалах ми бачимо асистент зміни смуги руху, тут сліпа зона засвічується. Далі на дверях вільний вхід. Відходимо, замикається. Кнопочку натискуємо, відмикається. Отак от виглядає збоку. Також є дрібні подряпини на цьому кутку бампера. Бачимо SKYACTIVE CX-5, повний постійний привід, задні парктроніки, таких дві труби чистих, без сажі, тому що тут пробіг оригінальний. Автомобіль сервісований, вся документація, що підтверджує це, у нас є. Ще вам не показав камера заднього виду. Дивимось салончик, шторка, все присутнє. Так, зверху бачимо, що не використовувався для перевезення якихось вантажів. Дивимось тут.
Крюки. Як бачимо, ніхто їх ніколи тут не діставав, не користувався. Домкрат, аптечка, сітка, помпа, клей, трикутник. Тут знімається фаркоп. Теж в автомобілі є. Так, що тут ще цікавого? Цей автомобіль перший раз придбали на продаж. Тому досить цікаво, багато гарних емоцій. Якісний автомобіль, якісні матеріали. Бачимо, от знизу тут фаркопчик кріпиться, розеточка все є. Отак от автомобіль виглядає з лівої сторони. Давайте так, подивились багажник, відкриваємо. Зараз перейдемо під капотний простір. Бачимо звуки, ви чуєте, що автомобіль постійно ми віддаляємось. Так, зараз секунду, поставимо крюк. Так, що ми подивимось під капотом? <clears throat> Все тут гарненько. Чуємо такий піск. Це проти гризунів. Таке обладнання в Європі часто його монтують для того, щоб хтось там не пошкодив якусь проводку в двигуні, елементи тут не погризли. От так воно все тут виглядає. Двигун, всі елементи присутні. Дивимось сюди, бачимо рік 13, 8 місяць, 24 число. Це по ліву сторону. Тепер перейдемо на праву. Так, що тут сфокусувати, щоб ви це побачили також. От. Так само <clears throat> і з правої сторони. Фари оригінальні, не замінювалось. Дивимось, заміна оливи 04.05.22 на 144 745 кілометрах. В принципі, все, що тут цікаве, я вам показав. Так. Більш тут такого показувати нічого. Значить, далі фарбований капот косметично і фарбовані косметично проєми, всі елементи, все в оригіналі. Ці дві двері. Щось було отут в цій зоні, легкі якісь пошкодження. Далі давайте підемо в салончик, подивимось. Так, треба відчинити.
Подивимось, що тут як. Отак от виглядає автомобіль. Мені здається, що задньою частиною, задніми сидіннями майже ніхто не користувався, тому що якихось слідів, зморшок на шкірі, нічого немає, пошкоджень. Все досить гарно, чисто. Так, бачимо на бірках 13 рік. Щось не можна сфокусувати. От 8-13. Також дивимось, стеля без пошкоджень, пропалень. Все чистенько. Кому подобається, щоб все було гарно. Такий автомобіль саме для вас. Автомобіль ми не полірували, хімчистку не робили. Звичайна була стандартна миєчка. І все. Так, йдемо далі. Задню частину я вам показав. Переходимо. Так, потрібно відключити цю опцію, тому що відходиш трішки. І все. Bose акустика досить гарно грає. Так, показуємо вам тепер VIN-номер. Можете поставити на паузу, зафіксувати такий стан переднього сидіння. Кажу, нічого не чистили. Хто бажає собі відчистити всякі ці накладочки декоративні, все гарне, не подерте. Дивимось, Mazda. Це з Німеччини ми її пригнали. 06, 11, 13, перший облік. Перша реєстрація, далі сертифікат на цей автомобіль. Вам не потрібно робити, витрачати час та кошти. І також поліс страхування. Перейдемо сюди всерединку, дивимось, є повністю вся документація. Подивимося, що тут цікавого. Я його вже поскладав по місцях. От бачимо VIN-номер, бачимо, коли що робилось. От виїхала 31.10.13 10 кілометрів. І 06.11.14 вже мала 20 тисяч. Це перший сервіс. Наступний сервіс ми дивимось 120, 25.09, так як показували там, 20 170. Далі бачимо, наступний був в 2015 році на 40 тисячах. Вся от документація, сертифікати, документи до фаркопфа, до навігаційної системи. Далі подивимось тут в конверті ще.
Що цікавого є. Так, зараз відкриємо вам. Трішки незручно так знімати. От, бачимо сервіс. Бачимо, коли що. В 21-му році 124, в 20-му 103, в 19-му 90. І в 22-му році, в липні місяці, було 144 тисячі пробігу. Так, от, і тут от від самого початку, от хто хоче, ставимо на паузу, дивимось, все розписано. Де, в якому місці, на якому сервісі все проходило. Все в одному сервісному центрі, в одному місці. Так, тут дивимось теж якийсь документ по сервісу 119 тисяч 06.04.21 року. Так що тут все підтверджено, досить добре купувати автомобілі, коли в людей присутні такі папери на руках, а не кажуть, що десь приїхала, їх немає. Чому? Тому що, скоріш за все, те, що продається в нас на ринку, і якщо ви бачите якусь нижчу ціну нашої, ви можете бути впевнені, перше, це не та комплектація, далеко не та. Наступне, якщо щось навіть схоже, перевіряйте пробіг. З Європи перевіряйте пробіг, це самоулюблена справа продавців. Купити десь, пригнати, щоб не можна було пробити по всяких базах автомобіль і його скрутити. Дивимось далі. Карта водія, музика, склопідйомники, складання дзеркал, сидіння водійське з електрорегулюванням. Бачимо стан водійського сидіння. Вот, сервіс 164 745. Бачимо, коли він був виконаний. Далі в цьому місці розміщуються різноманітні асистенти, як бачимо, лінії, світло, сліпі зони, картрідер для флешки. От, стан педалів, як бачимо, по педалях можна бачити, по-перше, вони не замінювались трішки, але що автомобіль швидше за все використовується на такі більш довші дистанції, не короткі. Так, запускаємо, значить, ми з кнопочки. Все залетіло. І мушки. Так. Виключимо радіо, дивимось стан керма, не фарбований, не перешитий. Ці завжди зони самі слабкі, вони підтираються найбільше, коли крутиш кермо. От. Дивимось, 166, 144 оригінальний пробіг. Далі От світиться асистент сліпих зон, лінії, це все ми виключаємо, автосвітло, датчик дощу, це зрозуміло, стандарт. В стелі, як я вам казав, є люк, він все працює. Досить добре ставити на якесь мікропровітрювання. От так, наприклад, шторочка зачиняється вручну. Клімат-контроль, підігрів сидінь, навігаційна система, телефон, аудіо, все можна вибрати носії, звідки воно має читати. Також налаштування по дисплею, по звуку, все, що треба, по автомобілю також. Замки, освітлення, от, наприклад, що блокується, коли заходиш, виходиш. Далі освітлення, автоматичне включення, фар управління дальнім світлом, датчик доща, мова тільки російська, іноземна різна. Далі, що тут можемо подивитися, круїз-контроль. Також тут управління от бортовим комп'ютером. Подивимося, що там є. Перевищення швидкості, всякі асистенти от бачимо, зіткнення, лінії, <clears throat> далі сліпі зони, техогляд, коли переставляти. Так, планове ТО зараз подивимось. Так, бачимо 12 місяців, 19 780 кілометрів залишилось. Тиск в шинах, також є датчики. Так, техобслуговування. Це ми. Вже я це дивився. Так. Виходимо звідси. Так. І в принципі все. Так що, якщо комусь цікавий даний варіант з дуже гарним пробігом, насправді все, що ви бачите в продажі, процентів 80-90, я точно не помилюсь, воно не відповідає заявленому. Автомобіль на повному приводі постійному, шестиступочка, надійна коробочка, все тут гарно, бачимо стан. Я забувся сказати, в автомобілі присутні три ключі. Так. Позаду бачимо також стеля. Ціна, все, що забув розповісти, буде в описі під відео. Так що телефонуйте, порівнюйте. Будемо раді вас бачити.